Україну обрали до Радбезу ООН. За проголосували сто сімдесят сім країн-членів із ста дев'яноста трьох.
That the pursuant to, to these procedures.
Також були обрані Єгипет, Сенегал, Японія, Уругвай. Брати участь в засіданнях представники обраних сьогодні країн почнуть з першого січня.
Ballot paper
Каденція триватиме два роки. Україна стала непостійним членом Ради безпеки вже вчетверте. Павло Клімкін напередодні сказав, що новий статус не впливатиме на ставлення України до російської агресії на Донбасі й анексії Криму. Щоправда, можливості Києва в цих питаннях будуть обмежені, адже Москва, як постійний член Радбезу, має право вето і зможе його застосовувати.
by Uruguay one hundred.
Так само, як це сталося зі створенням трибуналу щодо катастрофи ем ейч сімнадцять. Україна, як непостійний член, такого права не матиме. В Радбезі ООН Україна працюватиме над підтриманням миру, стабільності, справедливості та дотриманням міжнародного права.
Цього разу перемога.
Про це після ухвалення рішення сказав президент Петро Порошенко.
Цього разу перемога є особливо цінною, оскільки ми її досягли в ситуації, коли світ постав перед найскладнішими викликами за останні десятиліття. Україна стала об'єктом зовнішньої агресії, і частину нашої території окупувала Росія, постійний член Ради безпеки ООН. І саме тому членство в Радбезі дає нам нові можливості для відстоювання нашого суверенітету і нашої територіальної цілісності. Але водночас накладає на нас, на Україну, додаткову відповідальність за підтримання миру і стабільності в цілому світі.